Запрошую всіх, хто проїжджає мимо села Халепя або просто їде по музеях. Запрошую в наш музей Вікентія Хвойки, який відкрив трипільську культуру. Єдиний музей у світі. Більше музеїв Вікентія Хвойки ніде немає. Музеїв трипільської культури чимало по Україні, а от людина, яка відкрила цю культуру, це єдиний музей у нас у Халеп'ї. Ми тут розказуємо про кохання Вікентія Хвойки, про його життя, про його творчість викопні, де він копав і що він копав. І розказуємо про трипільські традиції і обряди, давні трипільські традиції, обряди, які ми до цього часу з вами виконуємо. Через те, що це у нас десь в генах наші вже в крові воно ці обряди сидять. Бабки, прабабки, прапрабабки нам понарозказували, що так треба робити. Ми їх виконуємо, а чого ми робимо, ми забули. Ми забули смисл цих обрядів. Ми про це все тут розказуємо з вами. Значить, запрошую всіх в наш музей у Халеп'я Київської області, Обухівського району. Не минайте наш музей, сільський, затишний, дуже красивий музей, дуже багато справжніх артефактів трипільських. Єдиний у світі музей, де ми даємо руки відвідувачам трипільські артефакти, яким шість-сім тисяч років. Більше ні в якому музеї ви руками не, не подержите ці артефакти. І дякую вам за увагу.